Далі будемо говорити про потенційні плани агресорів на осяжне майбутнє. У квітні та травні Росія посилить наступ. Пріоритетом буде Покровський напрямок. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса в інтерв'ю Reuters. Каже, також окупанти могли просуватися біля Куп'янська та Лимана та поблизу Запоріжжя і Новопавлівки.
І з нами на прямому зв'язку нині Владислав Волошин, це полковник, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, раді вас бачити.
Героям слава.
Давайте поговоримо про поточну ситуацію на вашому відтинку станом на сьогодні і про те, як змінюється хід війни, як змінюється війна в той момент, коли і змінюються погодні умови, настання весни, як впливає на весняну кампанію.
Ну, почнемо з того, що у нас на напрямку на півдні дійсно ситуація дещо, хоч не так різко, але все ж дещо загострюється. І мова йде про те, що збільшується кількість і ударів дронами камікадзе, і обстрілів ворожих, а також збільшується кількість і штурмових дій, які ворог проводить на кількох південних напрямках. Щодо того, як змінюється саме хід бойових дій, коли на них впливають метеоумови, то скажу, наприклад, такий вчорашній приклад, коли, наприклад, на Херсоні була досить погана погода, складні метеорологічні умови. Користуючись ним, ворог намагався збільшити кількість своїх бойових дій і намагався вибити наших бійців з острівної зони. Завчора, наприклад, там зафіксовано 7 штурмових дій, хоча до того ми фіксували одну-дві на добу.
А розкажіть, будь ласка, загалом на Південному фронті сьогодні на яких ділянках відчувається найбільший тиск ворога?
Ну, найбільше традиційно у нас на Оріхівському напрямку, де ворог намагається прорвати нашу оборону і вийти, зайняти плацдарми поблизу села Лобкове, Степове, поблизу, верніше, населених пунктів Лобкове, Степове, взяти під контроль там Щербаки, Малі Щербаки, а також загрожувати Запоріжжю, зайняти, я повторюсь, там плацдарм і звідти здійснювати вогневий вплив і на Запоріжжя як обласний центр, і на всю територію Запорізької області, тобто намагатися перебити всі, взяти під контроль всі логістичні шляхи, які йдуть від міста Запоріжжя на схід.
Тому Оріхівський напрямок ми вважаємо один з найскладніших. За 12 днів, саме за 12 днів квітня у нас зафіксовано близько 80 штурмових дій на цьому напрямку. Крім того, доволі неспокійний у нас і Гуляйпільський напрямок, де ворог також намагається взяти під контроль декілька наших населених пунктів, зокрема Новопіль, Вільне Поле, де противник постійно здійснює вже протягом кількох останніх днів авіаційні удари, завдає по самому місту Гуляйполю, застосовуючи і керовані авіаційні бомби, і некеровані авіаційні ракети. Ну, у нас зафіксовано за 12 днів квітня близько 50 штурмових дій. Ну і, як я вже казав про Придніпровський чи Херсонський напрямок, на ньому ворог також останнім часом почав активувати свої дії, свої спроби взяти під контроль острівну зону Дніпра.
Щодо активізації ворога, нещодавно з'явилося повідомлення, і, зокрема, безпосередньо це ваше відомство повідомляє про те, що ворог стягує свої резерви на південний напрямок. Чи можете трішки описати, про які резерви йде мова і як себе поводить ворог?
Мова йде про ті резерви, які він застосовуватиме і вводитиме в бій. Ну, зараз ворог намагається проводити штурмові дії малими групами піхоти. І тому він підтягає саме штурмові групи, особовий склад саме цих груп для того, щоб проводити такі штурмові дії. Змінювати наразі тактику і застосовувати, наприклад, якусь іншу, ну, наприклад, там якісь там удари колонами, там, чи він не буде міняти, адже тактика штурмів малих груп піхоти йому доволі, скажімо так, ну, порівняно успішна, адже такий повзучий наступ на певних напрямках приніс йому ну, певні результати. Якщо ми, наприклад, згадаємо бої там за Велику Новосілку, які були на початку цього і в кінці минулого року, і на початку цього. Тому ці резерви противник підтягує для того, щоб продовжувати ці штурмові дії малими групами піхоти, намагаючись захопити траншею за траншеєю, укріплення за укріпленням, і так поступово просуватися вглиб нашої оборони.
Крім цих особового складу цих штурмових груп, також ворог залучає до ведення штурмів і бронетехніку. Правда, її не стільки багато, як раніше, як він застосовує в механізованих штурмах, проте бронетехніка також тут є, а також чимало такої техніки, яку ми називаємо легкомоторною, там це мотоцикли, баги, квадроцикли, які ворог досить активно застосовує в цих штурмових діях.
А з цієї інформації, яка вам відома, і про ту кількість живої сили, яку росіяни підтягують у вигляді резервів, і про оснащення, які мають ці сили, на вашу думку, це свідчить про наміри підтримувати поточний темп наступальних операцій, чи, можливо, підвищувати його поступово до якоїсь точки, яка їм необхідна?
Ну, наразі, наприклад, вже 2 дні на Оріхівському напрямку менша кількість штурмових дій. Це йде перегрупування, тому що у ворога стоїть мета прорвати нашу смугу оборони і вийти на цей плацдарм, про який я говорив раніше. Тому він намагатиметься дещо посилити і дещо активізувати, посилити ці штурми, активізувати їх і збільшити їхню кількість. Тобто, за даними нашої розвідки, командування угрупування Дніпр, яке, ну, це угрупування противника, командування противника фактично шаленіє, тому що його штурмові групи не можуть прорвати нашу оборону, не можуть взяти під контроль жоден з населених пунктів. Тому я думаю, що вони будуть посилювати ці штурмові дії і посилювати, збільшувати кількість цих штурмів і кількість обстрілів. Наприклад, якщо противник він не може там брати якісь наші позиції, якісь наші укріплення, він застосовує, він буквально їх знищує. Він застосовує всі види озброєння для того, щоб знищити ці позиції, щоб там не було жодної будівлі, жодного укриття. І вже після того штурмова група намагається зайти на цю позицію. Крім того, у нас на напрямках, якщо брати кількість ударів дронами камікадзе, то фактично 1/5 всіх ударів дронами, які завдає ворог за ту чи іншу добу, то він завдає їх, він застосовує їх на південному напрямку. Тобто у нас досить висока кількість застосування ворогом саме дронів камікадзе, а також артилерійських обстрілів, які ворог завдає і по наших позиціях, і по населених пунктах, які розташовані, якщо брати і розповідати про ті населені пункти, які розташовані на правому березі Дніпра поблизу Херсона. Тобто, якщо у нас навіть і менше штурмових дій, то вогнева активність ворога доволі висока.
Ми доволі часто говоримо про роль дронів у цій війні, але так само ми не можемо забувати про артилерію і бронетехніку, яку використовує ворог. Як змінились правила використання російською армією вказаних видів озброєння? Що помічаєте ви на вашому відтинку?
Ну, у нас є певна особливість, це лінія бойового зіткнення проходить по степовій зоні, тобто досить висока і гарна видимість. Тому застосування бронетехніки у нас дещо менше, проте застосування ворогом артилерії доволі, я вже казав, повторюю, що доволі високе.
Угу.
Крім того, противник, якщо, наприклад, виконує певні завдання, ну, це завдання йдуть такі, наприклад, розрушити чи зруйнувати наші позиції, якщо він застосовує артилерію і не може цього зробити, він далі застосовує, наприклад, удари авіацією, керованими авіаційними бомбами, і це застосування авіації тут теж доволі високе. Теж чимало ударів некерованими авіаційними ракетами відбувається у нас на півдні, і, зокрема, ворог, наприклад, на правому березі він намагається знищити всі будівлі і зробити так звану навіть там мертву зону, мертву полосу, мертву смугу вздовж Дніпра.
Угу.
Тому така висока, ну, ми пов'язуємо така висока кількість саме ударів по цивільній інфраструктурі, по цивільних будівлях на правому березі.
Дякуємо вам за інформацію. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, був з нами на прямому відеозв'язку і відзначив, що ситуація на Південному фронті впродовж останніх тижнів має тенденцію до загострення.